Всім привіт! Мене звати Тетяна і я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду випікати пісні рогалики на воді та олії. Для тіста мені потрібно вісімсот грам борошна, триста грам кип'ятку, триста грам олії, сто грам цукру, чайна ложка соди, столова ложка оцту, щоб згасити соду. Для начинки мені потрібно варення або повидло. В мене повидло. В миску вливаю олію, вливаю кип'яток, всипаю цукор, соду, оцет, розмішую, щоб розчинився цукор, розмішую та всипаю борошно. Розмішую ложкою, тому що гаряча вода. Тепер тісто буду замішувати рукою. Тісто дуже м'якеньке, еластичне і швидко замісилося. Тісто вийшло трохи жирне, тому що виділяється дуже олія, і воно трошки таке залегке, зам'яке. То я додала ще п'ятдесят грам борошна. Зараз я замішу його і подивлюся, чи потрібно ще додати, чи не потрібно. Тісто стало м'яке та еластичніше, краще буде з ним працювати. Тому що тоді трошки виділялося з нього олія, воно було зарідке. Зараз воно якраз нормальне. Тісто ділю на вісім частин та кожну частинку підкочую колобок. Тісто прекрасне. Тепер беру цей колобок та розтачую. Тісто досить жирне, не потрібно його підсипати борошном. Тісто я розкачала, таке коло. Тепер це коло ділю на частини. На дві частини. Тісто трохи, бачите, розсувається, збігається. То поділила на шістнадцять частин. Тепер беру повидло і ріжу його на маленькі шматочки. Десь більший кусочок, десь, десь менший. Повидло таке е, туге, що ріжеться на шматочки. Тепер беру шматочок цього рогалика, тіста, зліплюю краї, щоб воно не витікало, та скручую таку трубочку. Ось так. Зліплюю краї і скручую.
І ось такі рогалики в мене виходять. Маленькі, малютки. Краї зліплюю, тому що любе повидло чи варення воно буде витікати. Десь більше поклала, десь менше. Поки я роблю рогалики, то я включила духовку нагріватись на сто вісімдесят градусів. І так роблю всі рогалики. Ставлю рогалики в гарячу духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Трохи рогаликів вже напекла, зараз я їх обкачаю у цукровій пудрі, поки допікаються всі решту. Бувають такі малесенькі навіть кнопочки для дюймовочки. Такі красавчики. Обкатала всі рогалики в цукор пудрі. Зараз попробую один. Такий гарненький. М-м-м, солодкий. Ось такий рогалик, як його розламати. Зараз дожую. Рогалики досить смачні, в міру солодкі. До тіста більше не потрібно цукру давати, тому що повидло солодке і зверху цукор пудра якраз нормальні. Вони не дуже такі сильно пісочні, як то пісочне тісто на маслі чи маргарині з додаванням яйця чи жовтків, але все рівно смачно. Варіант цей бюджетний. Цієї порції вийшло один кілограм шістсот п'ятдесят грам, я вважаю, це дуже багато на цю порцію. Напекти і насолоджувати з чаєм, з кавою, з молоком або так просто поїсти. Печиво досить смачне. Мені навіть більше подобається, коли воно до, трошки більше припечене, тому що воно таке хрумке. А якщо менше таке воно біле, то воно таке трошки так якби і слойоне. Печиво нормальне, можна їсти. Так що попробуйте, спечіть таке печиво, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, а мені дуже приємно. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.